О 9 ранку на станції переливання крові біля реєстратури шестеро людей. 38-річний кропивничанин Сергій Ткаченко кров здає 21 раз. Має другу групу з позитивним резусом.
Зазвичай звертаються колеги, знайомі або мене рекомендують як постійного донора. Здебільшого допомагаю діткам, які хворіють на онкозахворювання. Але сьогодні звернулася знайома, в якої у дідуся трапилася біда і потрібна донорська кров.
Розповідає, до здачі крові готується.
Дотримуватися належного режиму харчування, не вживати небажану їжу, більше пити води, гарно відпочити перед сном, перед здачею крові. Ну і, власне, от весь секрет. Ну і мати якийсь активний спосіб життя, тому що говорять, що здавати кров – це корисно, але потрібно здавати здорову кров.
Після реєстрації донори здають кров з пальця.
Тут визначається група крові і резус-фактор, береться кров на антитіла і гемоглобін.
У кабінеті терапевта донору вимірюють тиск і дарують такий браслет.
Носите на здоровье, чтобы видели, что вы донор с большой буквы. И вам спасибо.
Після того, як випив солодкий чай з печивом, Сергій Ткаченко йде в центр здачі крові. Процедура здачі крові триває від 10 до 15 хвилин. Сергій Ткаченко здав майже півлітра крові.
Почуваю себе прекрасно, їм досхочу, багато п'ю води. Всі основні рекомендації і бажано гарно відпочити, гарно поспати.
Завідувач відділення Вадим Чернишов розповів про вимоги до донорів.
По-перше, це вік 18 років і вище. Зараз продлили вік по новому приказу до 65 людина може здавати кров, раніше було до 60. Потім вага 50 кг, не вживати алкоголь, жирного, молочного, не боліти ніякими хронічними хворобами, в тому числі інфекційними заболеваниями, кожним заболеванием. И еще у нас дополнительная послуга появилась, мы обследуем плазму на тела ковиду. То есть донор сдає кров, ми обслідуємо плазму, і на следующий день може прийти донор в спідлабораторію, взяти відповідь аналізу. Якщо є антитіла, то він переболів.
Додає, запасів крові, які мають, вистачає.
Все є достатньо, все добре, все хорошо. Зараз дуже чутливі люди дуже приходять, наші співмешканці нашого міста, з задоволенням здають раз в 60 днів, раз на 60 днів здають кров, поповняють наші запаси, які у нас знаходяться.
За 3 години кров тут здали 35 донорів. Ольга Склярук, Нікіта Шандаровський, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.